Збив пішохода, врізався в БМВ та загорівся. На Буковині водій потрапив у подвійну Д Т П. Протягом вихідних на Буковині трапилися три автопригоди, внаслідок яких постраждали п'ятеро осіб. Двоє з них неповнолітні. двадцять восьмого січня у Чернівцях двадцятип'ятирічний водій автомобіля «Рено» наїхав на шістдесятидвохрічного пішохода, який переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. Потерпілого з переломом кісток тазу госпіталізували до лікарні. двадцять дев'ятого січня у селі Іспас тридцятивосьмирічний водій, керуючи автомобілем «Шкода Октавія», здійснив наїзд на п'ятдесятитрьохрічну місцеву жительку, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Після зіткнення автомобіліст наїхав на припарковане на узбіччі БМВ, внаслідок чого його авто загорілося. Унаслідок зіткнення постраждала жінка, пішохід та двадцятивосьмирічний пасажир винуватця Д Т П. Ще одна автопригода сталася того ж вечора у селі Нові Бросківці. сорокавосьмирічний водій автомобіля «Шкода Фабія» зіткнувся з ВАЗ двадцять один нуль сім під керуванням двадцятидвохрічного місцевого жителя. Унаслідок Д Т П постраждали двоє неповнолітніх пасажирок ВАЗ віком п'ятнадцяти і шістнадцяти років.